Вітаю вас, вільні українці. В Залужного самі високі рейтинги, якби він йшов в президенти. Все, що йому для цього треба, щоб зберегти ці рейтинги, щоб вони не падали, це просто не фотографу- не фотографуватись з Єрмаком Зеленським і поменше відкривати рота.
Давайте вести мову спочатку про Україну. Да? Так от, я чомусь впевнений, що да й розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати.
Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция.
Знаєте, така риторика пропаганди один в один. Чому не можемо закінчити війну? Тому що мало ресурсу мобілізаційного. І треба, щоб ця війна тривала роками, десять років, там, може більше. А саме головної причини чомусь ніхто не називає, що ця війна триває досі, її ніяк не можемо закінчити. І за великої корупції в нашій країні, і за корупціонерів, які просто обкрадають цю країну під час війни, і що реально немає ні дронів, ні укріпрайонів, нічого. Цю причину Залужний чомусь не помічає.
Вибуховий скандал. Міноборони відкликало з фронту майже сто тисяч бракованих мін сто двадцятого калібру. Всі вони нашого українського виробництва від Укроборонпрому.
А отже, а отже, якщо ми приходимо знову ж таки безпосередньо до самого ведення війни, війни зараз, самої війни зараз, ну, треба бути дуже і дуже обережним. Дуже і дуже обережним. Чому? Тому що Збройні сили України не мають, скажімо так, бути Збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них. Головне для Збройних сил України – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чогось взяти зброю, от як це було в двадцять другому року, і ставити, і ставити до її, до, до її, до її відповідно захисту.
Кто хочет поработать?
Коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина.
І знову таки, не слово, що уряд просто розділив українців. Звичайні українці гинуть на цій війні, захищають країну, а інша частина поробила собі броні і грабує країну.
Тому, тому ситуація може бути різна, ситуація може бути. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини хватить від того, що є. Я не готовий про це казати, про це треба рахувати. А саме головне – мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу.
Мне бы такой работы, чтобы поменьше работы. Начальником могу.
І знову таки, не слово про тих, хто должен дійсно йти воювати, хто дійсно є підготовлений, в кого держава за це вкладала гроші і в кого українці вкладали гроші, плативши цим налоги.
Саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз. Тому це все буде залежати від тої конкретної ситуації, до якої ми в кінці кінців дійдемо, для того, щоб реагувати на ту чи іншу загрозу.
І знову не слово про закінчення війни. Війна буде довго, треба українцям готуватись, будуть українці звичайні воювати, корупціонери далі будуть грабувати країну. Залужний, може, послухаєш Зеленського?
По-перше, ніхто не погодиться на війну, яка буде йти, десь, де, йти ще десять років або довгі роки. Це дуже складно. Світу складно, всім складно. І я думаю, що це неможливо, реально.
А тут єдиний випадок, коли я дійсно згоден з Зеленським.
Але знову ж ще раз таки хочу вам сказати, що з точки зору держави я би більше дивився саме на ось на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту,
Чорний ворон, чорний ворон.
Кабмін підтримав законопроект про зниження граничного призовного віку громадян з двадцяти семи років до двадцяти п'яти.
Так що воювати будуть всі, не тільки вісімнадцятирічні, як недавно ще казав Залужний, якщо треба захистити Європу, то й призвемо жінок.
а не ту кількість, яка може бути безпосередньо знаходиться в Збройних силах України, яка, до речі, буде залежати ця кількість від багатьох факторів.
И потом я люблю ясность.
Ясность – это одна из форм полного тумана. Знаю я вас, хитреца.
І не слово, де ми будемо брати кошти на війну, чим будемо озброювати. Головне – мобілізаційний ресурс.
Я серйозний, коли кажу, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами.
Так що українці, Залужний, як і попередні, головної причини, чому ми не можемо закінчити цю війну, корупції, просто не помічає. Так що, українці, думайте, що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.